Слава Україні! Я, Софія Федина із Запоріжжя, передаю величезне вітання і подяку усім нашим захисникам, особливо тим, хто є з цих теренів нашої історичної твердині. Ви точно знаєте, що таке боронити безпосередньо свій власний дім. Ви точно знаєте, як це, коли ворог приходить у вашу хату, забирає ваші терени, ваше майбутнє, ваші спогади, зрештою, пов'язані з тими чи іншими територіями. Але я знаю, наскільки ви незламні, які тут незламні люди, які стають напрю з ворогом так, що ворог, чесно кажучи, навіть прифігіває. Тому я хочу побажати сили і наснаги для здобуття великих перемог. І головне, знайте, що за вами є величезний тил і величезна підмога з усіх громадян України і ще великої когорти тих, хто є далеко за кордоном, навіть не українського походження. Ми всі працюємо зараз щоденно, щохвилини на те, щоб посилити наші збройні сили і допомогти здобувати перемогу. А ще в мене окремий меседж, окреме повідомлення до тих, хто зараз на окупованих територіях. Не вірте московській пропаганді, не вірте тим всім пропагандонам, які розказують, що Україна не повернеться і Україні ви не треба. Брешуть, як дихають, тому що Україна буде робити усе, щоб повернути кожен сантиметр своєї землі. Я люблю жартувати, що це наша така українська жаба. Інколи вона нам дуже шкодить, але, чесно кажучи, ми вдавимося, а свого українського не віддамо. Так що чекайте, готуйтеся, збирайте дані на всіх окупантів і колаборантів, і ми скоро будемо. Перемога буде за Україною. Слава нації і смерть Московській Федерації!